Сталинський Валентин Олексійович, старша вікова категорія. Проходячи о, по вулиці, бачу людину, яка лежить, о, можливо, без втрати самосвідомості. Перше, що необхідно, це оглянути навколо, чи нічого не загрожує. Коли убідився, що все нормально, о, можна підходити до людини безпечно. Я одягаю перчатки, тому що по системі Марч необхідно, щоб працювати саме в перчатках. Ого, людина, ти як? Хто ви такий? На вид хлопець, років тринадцять-п'ятнадцять. Ого, що з тобою? Я нічого не бачу. О, необхідно поміряти пульс. На руки я його, о, в мене не виходить міряти. Перепровіряю на сонних артеріях. Бачу, чую, відчуваю. О, на протязі п'ять-десять секунд, о, п'ятнадцять секунд о, заміряю. Пульс є, дихання є. О, далі, після цього, коли пульс є і дихання є, я перепровіряю, о, чи є якісь кровотоки. Чисто. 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 Натис-, натискаючи на одяг. Якщо буде кров, щоб можна було побачити це. Чисто. Чисто. Як у разі, якщо буде е, кров, роздяг, е, знімається одяг і е, дивимося. Якщо це перелом, е, то е, або е, кровотеча. Одягається турнікет. Вище, якщо о, тут, то вище рани. Вище рани або вище пошкодженого місця, щоб не було втрати кровотоку. В даному випадку в нього таких проблем немає. Зараз його необхідно перевернути, щоб він міг лежати досить тривалий час і не було ніяких жодних проблем із цим. Голову набік перевіряємо, щоб рідина, яка, що, яка буде виділятися, якщо може виділятися, щоб він не захлинувся. Все, час. Ситуація два. Ідучи по вулиці, я ударився випадково пальцем. Получилось забій великого пальця. Що необхідно робити? Я дістаю тканину, тканину або бинт і починаю перев'язувати сам палець. В даному випадку, щоб устранити проблеми і зняти біль. Спіральну пов'язку.
Так, заматуємо, перематуємо і фіксуємо. Я стараюсь робити це на бантик, щоб потім можна було розв'язати. Кінець. Закритий перелом передпліччя. Необхідно, необхідно зробити підручним матеріалами, у мене така бумага, так званий бандаж. Що я роблю? Наложив із бумаги, не сильно, але міцно. Так. Так. Адже нам необхідно піджати повністю. Зафіксувати рівень, щоб не було проблеми предпліччя. Щоб не було перехльостів, тому що все-таки можуть бути проблеми. Останній виток ховаємо в попередній. О, чудово. Тепер необхідно підв'язати яким-небудь підручним матеріалом. Все.